У нас вісім чотирнадцять. Газулька поки що без изменений. І зараз вам покажу, на що ми вчора, точніше сьогодні заправилися. Що нам обійшлося тих триста шістдесят чотири кілометра пробіга. Почти тридцять три літра влізло. На сімсот дев'яносто п'ять гривень. Без десяти копеек. Так, програмку я запустив, поки місць тишина. По болтику щось вже починає потихоньку показувати роботу. Ну, поки місць нічого не дає. Якщо вдруг що-то прилетить, сразу вас поставлю в известность. Так, друзья, взяв тільки що перший заказ, наверное, минут так десять-дванадцять простояв. Будемо їхати в центр на Велику Васильківську. Побачимо, що з цього вийде. Баришня сказала, що... А, ну вона стоїть, сказала, що стоїть на этому, на зупинці. Так що забираємо, друзья, і летим в центр. А там побачу, як воно що буде. Все, короче, мы полетели. Так, сейчас я нахожусь, короче, друзья, вже на Севастопольській площади. Нифига там не получилося в мене. сто п'ятий раз убеждаюсь в том, що в центр надо їхати тільки вечором. Все. Це я вже убедився в сто п'ятий раз. Називається «Виручив чоловіка». І почти п'ять кілометрів я переїхав на Солом'янку. І за все время, це в мене був включений і Уклон, і Болт. За все время якраз їхав я на, на эту же ж, на Солом'янки. Вулиця Солом'янська, розвилка, де цей перехресток Воздухофлотський. Був, прийшов мені заказ по Болту з митрополита Липківського поїхати на Нову почту за шістдесят гривень. Ребята, які, блядь, шістдесят гривень з утра? Ну це бред. Короче, показує зараз по Болту, що тут і жовте, і красне, і зелене, і синє, а на самом деле хер там. Так що, мені кажеться, оце їхні оці отметки. Та й в Уклоні таке бувало, що стоїш, прямо стоїш в самому цьому квадраті, да? Там жовтому. Хер там, нічого немає. Як таке може бути? Спеціально, видно, такою фішкою. Ні, ну я согласен, наприклад, там вечором, коли то все кипить, ото те чорно-красне, то на чорно-красне ще можна понадіятися. А на це жовте просто-напросто немає смисла. Вони спеціально це делають, щоб машина як би не стояв, а постійно їздив, їздив, їздив і виручав цього Болта.
Короче, дев'ять нуль чотири. Сидим, чекаємо, що буде, побачимо. Якщо що, вийду, скажу вам. Так, друзья, подведя маленькие итоги работы. Короче, на Соломенке, наверное, простояв <clears throat> минут. Так, короче, я вам так і не доказав. Получається, минут, наверное, з тридцять п'ять я простояв на Солом'янки. Потім е, взяв я заказ е, з Чоколовського бульвара. Кстати, вже від Севастопольської площі до Караваєвих дач дорога сделана. Взяв, короче, баришню, завіз на вулицю Святошинську, там возле в районі заправочки Око. От. І потім тільки її висадив, минута дві, сразу прийшов мені заказ мінімалка. І це все по болту. Уклон ще поки нічого мені не давав по роботі. І этот, е, завіз мінімалку на Героїв Космоса, і потім беру, взяв з Якуба Колоса на Софіївську Борщаговку, туди на Ж К. І оттуда теж тільки висадив, минути дві-три, і прийшов заказ на ось ринок столичний, бачите. Не сильно, звісно, і видно хорошо, ось отак от. Іде дощ. Цілий день сьогодні у нас лупаше дощ. Погода специфическа. На часах десять п'ятдесят шість, ну, думаю, може, отсюда уїдемо. Поки стоїм, чекаємо. По болту дивлюсь, уже так робота впала. Считай, час назад, полтора, вообще таке все вкрасно було. Зараз таке де-не-де. Короче, стоїм, чекаємо. Що буде, побачимо. Якщо що, сразу вас в известность поставлю. Ну, говорю, поки що болт іде впереді, уклон ноль. Просто ноль, ні одного заказа ще. Все, короче, половину дня отработали. На часах он двенадцать ноль три. Решил поехать домой. Надо кое-какие вопросы порешать. Ну, а тоді, як всегда, опять выедем на вечірню рибалочку, правильно? Ну, вроде би так, я вам скажу, так наче робота трошки зави- зашевелилась, але в основному так лупашить мінімалки. Ось тільки що якраз паренька було, то висадив на Лятошинського. Е, давало, не помню, куди, короче, податися, і опять привезти на Лятошинську, шістдесят гривень. Ну, потім було кинуло на Ахматову, треба було їхати. Но я вже думаю, я вже планую їхати домой, так що я от заказа отказался. Так що їдемо по окружной.
То вроді би наче погодка щось була трошки вияснилась. Але опять, бачите, все затягнуло. Все мрачне, сумне і невеселе. Одним словом, що? Правильно, осінь. Так, всім доброго вечора. Виїхали ми на вечірню роботу, ну щось воно, чесно говоря, якась, друзі, слабенька. Виїхав я десь, наверно, в шість тридцять вийшов, да, плюс-мінус. Почти до семи часов я простояв. П'ять раз я відмінив по болту. Кидав там мінімалки таке, що, ну, на голову не налазить. Как бы, з одної сторони, то понятно, да, що надо человеку как бы, ну, добраться додому там примерно, доїхати, ну, ну, блядь, ну не такі ціни, чесно. І, короче, взяв я заказ тоже ж по болту сюди на, на Нивки. Улиця не помню вже, як тут називається, бо тут такі, бля, закоулки на цих Нивках. Як вдоль Щербакова їхати. І що, і опять оце вже, наверное, минут плюс-мінус п'ятнадцять стою. Тільки що один заказ, тільки що кидав мені. Щось подача в радіусі кілометра. Вести на Парково-Сирецьку. Опять же ж мінімалка. Щось вечір, короче, одні мінімалки. Ніхто нікуди далеко їхати не хоче. Ну, по мінімалках, чесно говоря, в мене желання немає їхати. Це, знаєте, що ти на тій мінімалці заробиш? Може, комусь і нравиться по мінімалках всіх їздити, ну, я, чесно говоря, не знаю, що там можна заробити, блядь. Кілометр два подайся, кілометр два провези. З тих шістдесяти рублів ще двадцять п'ять відсотків у тебе забереться. І що тобі останеться?
Реклама. Заміський комплекс Шамбала Wellness Club запрошує на аюрведичні детокс-терапію
Не знаю. Робота, бачу, по болту показується в районі Академки, там щось, Лавіна, потім щось трохи на лівому берегу і на Теремках.
Щоденні аюрведичні терапії масажі, тиша та повне перезавантаження на до сну.
Оце такі три точки зараз показує, що вроді би там, вроді би який-то кипяток. Ну, чесно говоря, не знаю, що там за кипяток, я ж я під домом стояв, кипяток такий, блядь, по шістдесят, по сімдесят гривень, так я, знаєте, чесно говоря, манав таку роботу по шістдесят, по сімдесят гривень возить.
Wellness Club. Деталі на сайті. Мене звати Соня Сотник, і я із задоволенням поділюся з вами
Короче, на часах у нас уже пів восьмого.
шостого жовтня. З нами
І що воно буде, хер його знає.
Кольцова в унікальному амплуа. Саша представить
Зараз, як завжди, досидиш до дев'яти вечора. Уклон щось вообще мовчить, уключений і по нулях. Щось уклон вообще. Він такий, оце, знаєте, утром і ото вечором, ото там часов десять вечора, там ближе к десяти, ото починає там ж ти в ефірі щось можеш побачити, а днем він, не знаю, може, парковим машинам і нормально как би дає роботу. Люди мотаються, ну як для простого люда уклон усьо.
Та Дмитро Фільмі.
Повна лажа.
І заробіток у нього такий, що це таке, знаєте. Чесно говоря, я вам так скажу, це заробіток в коїсь мірі уклона. Ну, звісно, трохи остається, але в основному це оце на оренду заробляєш за цілу неділю на уклоні. Бо в основному, що ти на уклоні можеш заробити? Це, <clears throat> получається, <clears throat> оце п'ятниця, субота, ну, трохи може неділя, все. А за ті дні даже там. Не знаю, от мене, по крайней мере, по уклоні вообще голяк. Оце болт аби, звісно, не своїм великою ставкою процента, було б, звісно, супер, а так тоже до хіра болт забирає. Ну, коротше, не будемо грустно. Сидим, ждем заказа. Що воно буде, вже сім тридцять один. Коротше, чекаємо. Якщо вдруг кудись поїду, дам, друзья, вам знати. Коротше, друзья, нахожусь зараз я на Теремках. Трошки повозив, робота, слава Богу, була. Коротше, сижу вже двадцять п'ять минут. двадцять п'ять минут. По болту бросає таке, що попало. От, я как би поставив направлення дома, ну кидає, просто на голову не налазить. Почти додому доїхати і когось там за гривень сімдесят, ну, максимум, скільки там, гривень сто, наверно, кидало, все. Оце такі цифри. Е, По уклону дивлюся, тарифи, е, по сравнению з ним, я вам скажу так, чесно говоря, положа руку на серце, ну, плюс-мінус п'ятдесят гривень добавлено. Ну, може сімдесят, все. На часах десять двадцять один. А тарифи вообще слабенькі. Як я завжди і казав, що в мене з теремками, чесно говоря, не дуже везе. Я на теремки приїжджаю, ну виїхати з них, падло, ніяк не можу. Уже поставив додому автовзяття по уклону, ну і дивлюся з ефіра, може щось прийде. Коротше, друзі, якось так. Так що сидим. Коментарі, як у вас був вечір в неділю. Чи ні.